Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо строїти хатинку. Зараз я знаходжусь в кущах, і в мене ідея полягла в тому, що ми будемо строїти хатинку без мотузки. Всього-навсього з сокирою ось такою і з ось таким ножом. Так що ідея така. Тут, звісно, рів, потім, якщо буде вода, я, звісно, прийдеться прибрати хатинку і взяти, отут тако палки поставлювати, тако зігнути їх. Ну, і десь ще треба їх взяти, матеріал. Так що йдемо, будемо десь шукати їх. Коротше, дивіться, знайшов я отут такі палки є. От, дивіться. Все тут такі от палки. Буду рубати. Ну, мені десь треба по 2 метри, по 2,5 палки. В основному тут коні пасуться. Жучок ходить. Так що буду рубати. Коротше, його повирубував тут трохи. Тут, до речі, вже як хатка. Уютно, всі гілки нагинати тако взяв. Ти вниз, там їх попричеплювати. І все, і буде хатка. І от стільки палок в мене є в даний момент. Я нарубав. Там ножик. От. Сокира. Так що зараз буде йти до того місця назначення. Чим я буду накривати, це взагалі буде файна така ідея. Ви будете в шоці. Тому що я знайшов дещо, чого тут у нас багато. Так, от я приніс вже на місце. Сюди ці палички, не знаю, де були отут, там що робити, може, тут десь зроблю. Так що буду, мабуть, строїти. Спочатку обчищу, а листя я ще приніс, може, вверх накидаю. Буде хай все рівно. Палички ще файні, такі довгі. То, що мені треба прям. Коротше, наразі у мене ось такий результат. Далі я хочу ще отут ще одну таку штучку зробити. Далі буду переплітати тут палками все діло це. Ну, бо то, що воно чуть коротке, я думав спочатку одну типа палку взяти таку, але передумав. Щоб во, показую все без мотузок, все чітко, все без мотузок. Нема ніде мотузки.
І далі, не знаю, ще треба десь зрубати, а то не вистачає. Тобто мені пішло дві, коротше, шість палок і ще одна є. Мені ще одну треба зрубати палку, щоб типу таку вставити, переплісти і ще сюди одну. Десь треба пошукати, подивитися. І, до речі, воно заднє має бути дуже крепке, так як, ну, воно тут має стінку тримати. От зробив вже, як бачите, тут теж ні однієї мотузки ніде немає. Далі мені треба поналожувати. Сюди позабиваю такі палички, тут попереплітаю, все чітко зроблю. Далі ще тут тако попереплітати, треба постаратися трохи. І все, буду робити, так що. А ви підписуйтесь. Так, дивіться, що я вже зробив. Поки що тут такий каркасик. Тут палки позасовував такі. От. І зараз буду ось сюди заплітати оці все гілки, отой проход. Ну, оцю задню двері. Друзі, дивіться, отак я тут зробив вже стіну. Зараз буду йти шукати великий лопух, щоб більш нормально заплітати. І, до речі, лопухом я буду все накривати. Що я хотів сказати. Так, і я тут знайшов якусь гілку зламану. Хтось зламав, похоже. Дивіться, яка велика. Зламана ще й. Поки що ще росте. Може, я потім неї приберу. Можна було б, звісно, на стройматеріали забрати неї. Да, жучик? Коротше, буду, мабуть, збирати лопух, а вон є лопух. Ножика треба було взяти. Ладно. Дивіться, які вони великі ті листки. От я іменно їми збираюся накривати, бо ці листки такі огромні. Коротше, ось така в мене стіна вийшла. От. Зсередини ось так виглядає все це діло. Ось такі тут друча, таке велике. Ну, і тут ще верх будемо робити зараз. Треба якось заложити палками, ну ми, мабуть, будемо переплітати якісь палки, знайдемо десь тут пошукаємо. Ну тут того якісь валяються. О, жучик тут лежить. Викопав, бо в ньому жарко, він чорний. Коротше, от тут якісь палки є. Сухі, звісно. Не знаю, вони ж плістися не будуть ні. Дивіться, знайшов таку склюшку, чуть наступив, чуть ногу не пробив. Піпець якийсь. Капець.
Коротше, от зробив тут. Побачите, все чітко, без мотузок. Тільки тут я зробив таку природню мотузку. Це таке дерево розумнув, а тут кура така щось погано виходить. Кору втроє сплів. Ну, так поганенько, звісно, виходить, але ладно, може бути. Піду зараз різати лопух. Де ножик? Ножика знайду і піду різати, пошукаю. Йой, де той ножик? Коротше, походу тут була лисиця, вон пер'я лежить. Я несу тут ще у цей лопух. І зараз піду ще покажу, де лисиця рила, походу мишей шукала. Дивіться, тут нори. Скоріш за все, це була лисиця, я ще як далі, як ніс, так і несу. Все чітко. Так що включуся, коли вже занесу. Коротше, приніс я все. Десь тут у мене ножик є. Ножик. Буду все накривати. Це діло треба накрити правильно образом. Дивіться, як тут файно виходить все. Все чотенько ще. Звісно, мабуть, ще прийдеться йти збирати, але головне красивенько закрити, тут трохи падає. На жаль. Ні, ну середині виглядає взагалі чотенько. Воно так ще може гіляч наверх накидаємо. І буде взагалі чітко. Коротше, йду ще раз, а то мені тільки хватило тут трошки прикрити. Ну, всередині виглядає уютненько тако. Нормально, файно. Ну, там треба теж буде позакривати. Тільки якісь кусочки відходи пооставалися. Так що беру ножика і буду йти ще десь шукати, різати. Я знаю одне містечко, де я бачу, тільки то трохи далеко йти треба. Ну ладно, то таке. Там, мабуть, їх вже унічтожили, звісно. Ну, подивитися, я думаю, треба.
Коротше, сунув я через те. Дуже жорстке болото, висунув сюди, зараз ще треба йти вглуб. Так важко, я вам кажу. Це жесть. Але ножик нарізав, це було дуже важко даже зрізати таке грубе. В принципі, можна було чуть-чуть умно поступити, звісно. Можна було б просто листки позрізати, але так просто тримати буде погано, якщо я листки поодрізаю. Коротше, я приніс вже. Так втомився, це піпець. А зараз це все треба поналожувати туди наверх. Так що буду спочатку обрізати, а далі вже стрінемось, коли вже пообрізаю. Поки що у нас ось такий результат. Нам ще трішки тут нам вистачає прикрити це діло. А так то й всередині вже непоганий вигляд. Тут ще трошки прикривати. Так то ще чотенько вже. Ще може трошки подрівняю, візьму лопату. Звісно, додому треба йти, але буде по лопату, але ладно. П'ять ножик не знаю. Капець. Зараз пошукаю і піду ще по лопухи. Коротше, знову всім привіт. Я все повністю заложив. Ось так чітко виглядає з середини все. Ну там деякі щелі, але все-таки я не думаю, що воно навіть протікати буде, але я ще хочу оціми дручами прикидати, щоб воно не позлітало. Так що зараз буду прикидати нього, потім ще, можливо, візьму лопату і тут попідкопаю, щоб було рівно знизу. Коротше, поприложував я вже все друча, хоча б в чомусь друча приложилось, ще тут гілки, що валялися, понакидував, ще може понакидаю. І зробив тут такі штучки во, по бокам, бачите, оце і оце от таке зробив. Отут вже навіть темно. Тут ще є на оцих штуках. Так що тут вже в мене непогано. Вже навіть фонарика включати треба. Зараз буду, мабуть, схожу домой по лопату, пооткопую оце, щоб воно не мішало нам. Ну, оце труда стико прийшло оце зробити. Комарі сюди залітають, бо фонарика включив. Треба виключити. Коротше, от тут все такі діла, що може яку кроваточку зроблю збоку. Хатинка сама по собі вийшла непогано. Костри, звісно, тут, мабуть, не буду палити, тому що тут болота таке і недобре тако палити, може бути пожар. А з пожаром що таки плохо, хоча можна буде десь отут того розпалити коли-небудь.
Зараз, мабуть, піду. Або вже, мабуть, не буду нічого тут робити. А то я вже тут десь 2-3 часа. Ось такий у нас результат. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І, до речі, в мене є свій телеграм-канал. Переходьте на мій телеграм. Там відео мої будуть ще трошки деталі, кружки виходити раніше. І ссылка буде в описі на мій телеграм. І також дивіться, друзі, моя ціль до кінця літа добити 1000 підписників. Але в мене зараз поки що 100, 180. Так що підпишіться, бо більшість відсотків дивиться людей без підписки. І ось тут я виставлю графік. Так що підписуйтесь на канал. Всім пока!